Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось таку прикольну тему, е, яка ви в його очах. От чогось в мене сьогодні такі теми більше на стосунки, ну, значить, так потрібно. Комусь, можливо, це потрібно почути. Яка ви в його очах? От думайте про себе, загадуйте свою ситуацію, хай все вам відгукнеться від щирого серця. Яка ж ви в його очах? І так, у нас буде номер один, номер два та номер три. І так, доста- дістаю ще по одній карті, якщо буде потрібно, дістану ще одну. І так, яка ж ви в його очах? Номер один. Угу. Номер один, ви тут в його очах засмучена, у вас багато страхів. Е, можливо, хтось перебуває в сварці. Ви в його очах, знаєте, така дуже зосереджена, дуже напружена, не даєте собі час на відпочинок. А це, знаєте, така карта для вас, от кажуть, що якою б він хотів би, ви, би вас бачити. Знаєте, от там всередині в душі, да, сонце, пісок. Тобто він вас би хотів бачити такою більш легкою, більш, така для вас інформація йде, більш, знаєте, якоюсь окриленою. Звертайте більше увагу на себе. Тобто не так, як ви маєте виглядати для когось, так? Але більше уваги на, на себе. Отака для вас інформація, перший варіант. Другий варіант у нас. Яка ж ви в його очах? Ну, тут така сама, більш схожа ситуація до першого варіанту. Ви в його очах взагалі без батарейок, так, в прямому сенсі. Ви втомлена, ви розлючена, ви засмучена, ви постійно хочете спати, ви не знаєте, за що братися і куди вам бігти. Ви в його очах дуже-дуже розібрана. Для вас порада, якщо у вас є змога, поїдьте додому. Це є, можливо, в когось є батьківський будинок, можливо, в когось і, на жаль, немає, бо теж іде така інформація. Але поїдьте саме в той будинок, в те місце, е, те місце, яке надасть вам оці крила і яке зробить, знаєте, з вас веселу таку дівчинку, мрійливу, яка буде разом зі своїм котиком радіти життю. Тобто ви в очах цього чоловіка, ну, от така, без батарейок поки що, але ви можете це все виправити. Це все виправляється. Отака для вас інформація. І так, номер три. От, а в номера три ви в очах дуже красива, як метелик, це і дуже мрійлива. Він вами захоплюється і прям спостерігає десь з вулиці, можливо, десь поряд проживаєте.
Так, і бачите, такі карти, вони схожі одна до одної. Тут теж знову метелики, тобто ви в очах як та лампочка, яка йде і світить в цьому сірому світі. Тобто третій варіант у нас такий на позитиві. Кому відгукнулось, ставте лайки, пишіть коментарі. І кому цікаво, звертайтеся в особисті. Всім гарного дня!